Ця книга пропонує механізм, за допомогою якого ти зможеш розкрити вроджені здібності до щастя, успіху, здоров'я, благополуччя, інтуїції, необумовленої любові, краси, внутрішнього спокою та творчості. Ці стани та здібності містяться всередині кожного з нас. Вони не залежать від жодних зовнішніх обставин або особистісних якостей, для їх досягнення не потрібна віра в якусь релігійну систему. Ніяка група людей або система не має внутрішнього спокою, оскільки в силу нашої природи він належить людському духу. Універсальне послання всіх великих учителів, мудреців та святих: Царство Боже всередині вас є. Доктор Хокінс часто повторював такі слова: «Те, що ти шукаєш, не відрізняється від твого власного істинного «я». Чому так складно знайти те, що нам дано від природи, невід'ємну частину нашого справжнього буття? Якщо щастя вже закладене в нас, то чому навкруги стільки страждання? Якщо Царство Боже всередині нас, чому ми часто відчуваємо себе як у пеклі? Як нам звільнитись від трясовини занепокоєння, яка, як нам здається, робить нашу подорож до внутрішнього спокою такою важкою? Дуже приємно чути, що спокій, щастя, радість, любов та успіх є невід'ємними складовими людського духу. Але що робити з гнівом, смутком, розпачем, марнославством, заздрістю, занепокоєнням та нашими дрібними щоденними осудами, які заглушають первозданний звук внутрішньої тиші? Чи насправді є спосіб вибратися з цієї трясовини? Танцювати від радості, що б'є ключем? Любити всіх живих істот, жити у всій нашій величі та реалізувати свій найвищий потенціал, стати каналом, що передає милосердя та красу у цей світ. У цій книзі доктор Хокінс пропонує шлях до свободи, яку ми так прагнемо, але вважаємо, що її важко знайти. Прийти кудись, відпустивши щось, може звучати парадоксально. Проте його терапевтичний та особистий досвід доводить, що здача є найвірнішим шляхом до тотальної реалізації.
У процесі виховання багатьох з нас навчили пов'язувати мирські і навіть духовні здобутки з важкою роботою, роботою без відпочинку, працею в поті чола та з іншими самообмежувальними аксіомами, успадкованими з культури протестантської етики. Згідно з таким уявленням, успіх передбачає страждання, важку працю і великі зусилля. Без праці не витягнеш і рибку із ставка. Але куди нас привели всі ці зусилля та страждання? Чи властивий нам по-справжньому глибокий спокій? Ні. Ми все ще продовжуємо страждати від внутрішнього почуття провини, від чутливості до критики інших людей, від невпевненості у завтрашньому дні, від образ, які мучать нас. Якщо ти читаєш цю книгу, то швидше за все ти вже дістався до кінця мотузки механізму зусиль. Мабуть, ти вже зрозумів, що чим сильніше тягнеш мотузку, щоб підтягти себе туди, де б ти хотів бути, тим більше вона зношується і стає тоншою. Можливо, ти запитуєш себе, а чи є легший і кращий шлях? Ти готовий відпустити мотузку? А що, якщо спробувати використати механізм відпускання замість механізму зусилля? Я можу поділитися історією, як це спрацювало для добре освіченої людини, яка перепробувала багато різних методів самовдосконалення. Незважаючи на професійний успіх, я мала проблеми фізичного та емоційного характеру, які, як здавалося, нікуди не зникали, і в якийсь момент досягли свого піку. Знайомство з доктором Девідом Хокінсом і його роботами справило несподіваний і вражаючий цілющий ефект. Спочатку я була налаштована скептично. Протестувавши різні духовні, філософські та релігійні підходи з незадовільними чи тимчасовими результатами, я взялася за вивчення робіт Хокінса з думкою: швидше за все, це закінчиться так само, як і завжди. Проте свідомий шукач усередині мене сказав: «Я спробую. Що я втрачаю?» Я прочитала книгу «Сила проти насильства. Приховані мотиви людських вчинків». Коли читання було закінчено, зсередини прийшло усвідомлення, що я вже зовсім інша людина, ніж та, яка почала читати цю книгу. Це сталося в 2003 році, але запущений цією книгою ефект працює у всіх сферах життя і тепер, через багато років.
Зрештою, в істинності його робіт мене переконала трансформація у моєму фізичному стані та у моїй свідомості. Відбувалися практичні явища, які неможливо було заперечувати. Зцілення від залежності, яку, незважаючи на багато щирих спроб, я не могла подолати раніше. Звільнення від деяких видів алергії на свійські тварини, на отруйний плющ, пліснявий грибок та пилок рослин. Відпускання дуже давніх принижень з можливістю побачити дари, заховані у різних важких життєвих ситуаціях, які довелося пройти. Зменшення кількох страхів, що переслідували мене все життя, а також тривожного розладу, що сильно обмежував мою кар'єру і особисте життя. Вирішення деяких внутрішніх конфліктів, що стосуються прийняття себе та мети у житті. Ці основні зрушення на фізичному та ментальному рівнях були дуже добре помітні не лише мені, а й оточуючим людям. Вони питали: як ти поясниш таку трансформацію? Якби мені зараз поставили це питання, я запропонувала б їм прочитати цю нову книгу «Відпускання. Шлях здачі». Вона описує практичні аспекти внутрішнього процесу трансформації, що відбувся зі мною в результаті прочитання ранніх книг Хокінса. Книга «Відпускання. Шлях здачі» пропонує кожному, хто готовий здійснити таку подорож маршрут, що веде до наповненого свободою життя. Твоє життя зміниться на краще, якщо ти будеш застосовувати принципи, описані в цій книзі. Їх нескладно зрозуміти та виконати. Вони не будуть тобі нічого коштувати. Не потрібно одягатись у спеціальний одяг або їхати в екзотичну країну. Єдина необхідна умова для цієї подорожі – готовність відпустити свою прихильність до нинішнього життєвого досвіду. Згідно з поясненням доктора Хокінса, маленька частинка нас прив'язана до того, що звично, незалежно від того, наскільки воно є болючим чи марним. Це може здатися дивним, але насправді наше маленьке «я» отримує задоволення від убогого життя і всього негативу, який його супроводжує, від відчуття себе негідним, неповноцінним, засудження себе та інших, роздмухування своєї важливості, від бажання завжди перемагати і бути правим, оплакування свого минулого і страху перед майбутнім, від підживлення душевного болю, бажання впевненості та пошуку любові замість її дарування.
Чи готові ми уявити наше нове життя, для якого характерні успіх без прикладення зусиль, свобода від образ, подяка за все те, що з нами трапилося, натхнення, любов, радість, взаємовигідні рішення, щастя та творче вираження? Хокінс каже, що найбільшою перешкодою на шляху до щастя є віра в те, що воно неможливо. Тут криється якийсь підступ. Це занадто добре, щоб бути правдою. Це трапляється з іншими, але не зі мною. Дар такої людини і вчителя, як Хокінс, полягає в тому, що завдяки йому ми бачимо і переживаємо нашу суть, яка є цим самим щастям, яка є цією безмежною радістю, яка є цим непорушним спокоєм. Ця книга була написана завдяки тому, що він на своєму досвіді пережив силу описаного в ній механізму. Читання про нього і перебування в присутності людини, яка здобула свободу, дає нам поштовх до змін, надію та старт для нашої власної подорожі всередину себе. Незважаючи на цинізм маленького «я», існує істинне «я», яке нас кличе. На самому початку ми можемо почути його поклик через людину з високим рівнем свідомості, таку як доктор Хокінс, вчитель, наставник чи мудрець, який пізнав справжнє «я». Потім, коли в нас вже є досвід переживання істини, зцілення і розширення свідомості, ми чуємо цей поклик зсередини. Доктор Хокінс каже: «Істинне я вчителя і учня є одним і тим самим. Він сам випромінює всі описані у цій книзі істини». Будучи серйозно налаштованим шукачем істини, я усвідомила поверховість багатьох сучасних духовних вчень і хотіла підтвердити справжність цієї роботи. Найважливішим для мене було зрозуміти, чи говорить автор цієї книги, виходячи зі своєї справжньої внутрішньої реалізації. Відповідь – так. Ретельні спостереження, зроблені протягом кількох років з врахуванням інтерв'ю та відвідувань Хокінса, підтвердили факт його високого стану. У цій книзі він нагадує закон свідомості. Ми всі пов'язані на енергетичному рівні, і вищі вібрації, любов, мають сильний вплив на нижчі вібрації – страх. Я відчувала істину цього твердження щоразу, коли перебувала у його присутності. Його енергетичне поле транслювало цілющу любов та глибокий спокій. Хокінс говорить у цій книзі, що високі стани доступні кожному з нас у будь-який момент. Ця книга освітить наш наступний крок незалежно від того, на якому етапі життя ми зараз знаходимося.
Механізм здачі, описаний доктором Хокінсом, можна застосувати до всіх етапів духовної подорожі, починаючи з відпускання дитячих кривд і закінчуючи остаточною здачею самого его. Тому ця книга буде однаково цікава як професіоналу, який бажає досягти успіху, клієнту, який проходить терапію з вирішення емоційних проблем, пацієнтові, який намагається вилікуватися від хвороби, так і духовному шукачеві, який присвятив своє життя просвітленню. За порадою доктора Хокінса, важливим кроком для кожного з нас буде визнання того, що ми переживаємо негативні почуття як наслідок нашої людської зумовленої природи і готовність подивитися на них без жодного засудження. Ми можемо прагнути до вищого стану недвоїстісної усвідомленості, але як нам бути з дуальностями, що постійно розриваються маленьким «я», яке хоче бачити нас кращими чи гіршими, ніж інші? У попередніх 10 книгах доктор Хокінс описав стан просвітлення з рідкісною усвідомленістю. На початку більшості своїх лекцій він з гумором каже: «Ми почнемо з кінця». І справді, у своїх лекціях і книгах він дуже ретельно описав найвищі стани свідомості, які є кульмінацією внутрішньої еволюції людини. У цій книзі, виданій у другій половині його життя, він повертає нас назад до нашої звичайної точки відліку, до визнання існування маленького «я». Ми повинні почати з того місця, де ми є, щоб потрапити туди, куди хочемо прийти. Якщо ж ми хочемо потрапити звідси одразу туди, то ми не прийдемо туди швидше, обдурюючи себе. Думаючи, що ми ближчі до мети, ніж є насправді, ми лише подовжуємо нашу подорож. Як він пояснює у своїй книзі, потрібна хоробрість і чесність перед собою, щоб побачити негатив і нікчемність у собі. Тільки визнання негативу, успадкованого нами разом із людською обумовленістю, дасть нам можливість здатися та звільнитися від нього. Ми просто маємо виявити готовність визнати це і прийняти цю частину нашого буття людиною. Визнавши її, ми зможемо вийти за її межі, і доктор Хокінс показує нам спосіб, як це зробити. У цій дуже практичній книзі він розкриває техніку, за допомогою якої ми зможемо подолати маленьке «я» і здобути ту свободу, якої так прагнемо. Він стверджує, що стан внутрішньої свободи та чистого щастя є нашим правом по народженню.
Реальні приклади терапевтичної та психіатричної діяльності доктора Хокінса протягом багатьох десятків років надихають та стимулюють нас. У кожному з випадків ми бачимо силу здачі, яка використовується у всіх сферах нашого життя – у відносинах, фізичному здоров'ї, роботі, відпочинку та хобі, духовному вдосконаленні, сімейному та сексуальному житті, емоційному зціленні, у лікуванні різних залежностей. Ми дізнаємося, що вирішення проблем, з якими ми стикаємося, є всередині нас. Відпускаючи внутрішні блоки, ми даємо можливість осяяти істині нашого внутрішнього справжнього «я» та розкрити шлях до спокою. Інші духовні вчителі також наголошують, що досягання внутрішнього спокою є єдиним реальним вирішенням особистих проблем та масових конфліктів. Спочатку внутрішнє роззброєння, а потім зовнішнє – Далай-лама. Будь тою зміною, яку ти хочеш бачити у світі – Ганді. Сенс цих цитат зрозумілий. Ми всі є частиною цілого, тому, зцілюючи себе, ми зцілюємо і світ. Свідомість кожної людини на енергетичному рівні пов'язана з колективною свідомістю. Отже, зцілення однієї людини сприяє зціленню всіх. Доктор Хокінс, мабуть, є першим, хто спробував зрозуміти це у світлі наукових та клінічних досліджень. Основний принцип такий: змінюючи себе, ми змінюємо світ. Лікування зовні відбувається у міру того, як ми стаємо більш люблячими всередині. Подібно до того, як підвищення рівня моря піднімає всі кораблі на його поверхні, так і сяйво безумовної любові всередині людського серця підносить все в цьому житті.